О сьомій ранку він мав прийти у новий кабінет і там працювати. У місці дислокації головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного знайшли підслуховуючий пристрій.
Це те приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. От в ньому вчора в ході перевірки знайшли.
За словами головнокомандувача, у нього є декілька місць, де він працює, і в одному з них пристрій було знайдено.
Я там вже давненько вже не було, але от ми перевірили і знайшли.
А це може означати?
Ну і не тільки в мене, там воно ну, розгалужено було.
Валерій Федорович не вважає, що місце було таким, де раніше могла розголошуватись інформація, що є державною таємницею.
Це приміщення і раніше використовувалося, але такий перерив досить суттєвий був. Тому, ну, думаю, що там це просто вже під мою зустріч, мабуть, готувалося. Тому.
На запитання, як він це оцінює і чи оцінює як тиск, Залужний відповів.
Та ніяк, як війну. <laughs>
Сам пристрій передали на експертизу. За даними Служби безпеки України, він перебував у неробочому стані, тож слідство триває.